У попередньому відео понаміряла купу речей у економ-класі, але це був передостанній день розпродажу. Сьогодні останній день розпродажу. Подружка побачила речі, які я виклала, і попросила мене збігати, забрати блискучу сукню. Та я хочу там сорочечку подивитися, чи її не забрали. Тобто не знаю, залишилось сьогодні щось у розпродажу, чи не залишилось. Тому <laughs> ризикнула залишити, але не знаю, чи сьогодні я зможу ці речі забрати, чи всі зможу забрати. Але найголовніше, щоб залишилося платтячко, суконька для подружки. Знайшла тільки цю кофтину, але знайшла ще ось таку новеньку. Зара. Немає бірки, не розумію, що це. Я не розумію. На дотик в мене нема такого досвіду. Так, ось такий, це 100% катон. І ось така сорочка тепла. Але я теж не знаходжу бірку. Який склад. Пішла шукати далі сукню подруги. Так. Ось кос з плямами залишився. Геп з плямами. Нема моєї сорочки і суконьки для подружки. Профукала. Хто знає, що це таке?
Хто знає, що це таке? Така сукня довга.
Я не знайома.
До речі, знову переходжу на озвучку, тому що музику заглушити було неможливо.
Така сукня довга.
Не хочеться знову боротися з авторськими правами. Так.
Теж.
Ну, такі речі. Все було забрано до нас. Тих речей, на які я сподівалася, все ж таки я не знайшла.
Угу.
Але <laughs> ось така прикольна штука.
Яке чудненьке.
Навіть не знаю, можливо, вона комусь і на когось і сяде дуже класно. Так, це натуральний льон, класний склад, платтячко такого не мого маленького розміру, але я знаю, для кого я його візьму. Воно мені дуже сподобалось. А оця штукенція теж мені сподобалася, але я подивилася склад, і це поліестер, тому залишайся тут. Так, оце великого розміру, сукня великого розміру, але тут теж на 100% льон. І я думаю, що я, можливо, візьму його для когось із своїх подружок або для мами. Це на літо просто супер, супер класна річ. А там поміряю дома.
І вирішу, що мені з нею робити, але я так думаю, що я її заберу. Заберу. Не знайшла я тут, але вдома розберемося. На дотик це льон. На дотик це хороший такий натуральний склад. Тут мало натурального складу, але це Zara. Светр непоганий, ну, не знаю, все, Лампланд. Так, Zara, тут я взагалі не знаю, що тут по складу, не було бірочки. А попередні дві кофтини це катон. І це катон 100%. Ось ця сорочка теж не має бірок, я не знаю, якого складу. Боже, дивіться. Дивіться на цю звірушку. Боже, я терпіть не можу мишей, крис, це все, що з ними пов'язане, навіть в мультиплікації. Я їх не ненавиджу, господи. Але щось мені так стало шкода оцього масіка пораненого. Хтось погриз йому вушка. І я його залишила, а потім ні, забрала з собою.
Вже йшла з секонд-хенду, а він на мене такими глазками дивиться, типа, забери мене. Так я його відправила племінниці Мії і кажу, він поранений, його треба порятувати. Вона каже, забирай, у мене є мазь і бинт. Ось так.
А я провела заняття у малюків і попрямувала в Делюкс. Там, до речі, двохтижневі завози, тому ще дуже дорого. Ось така кофточка. До речі, міряла тільки натуральні матеріали в цей раз. Така кофтинка, тут катон, наскільки я пам'ятаю, щось 70%. Дуже гарна. Не знаю, чи передає колір відео. Вона чорна, з такою в'язочкою красивою і дуже приємна на дотик. От, як я вже говорила, тільки натуральні матеріали, тут 100% льон, але вона на мене не сіла. Я вирішила, я буду брати все, що натуральне, але здоровий глузд все ж таки переміг. Я її не взяла, але приміряла і показала продавцям, кажу, зверніть увагу, 100% льон лежить у вас уже другий тиждень. Тут теж 100% льон, блузочка, вона на мене замала, але вона мені дуже сподобалася, і я її взяла для дорогої для себе людини. Теж дуже симпатична, і саме головне в цьому моєму поході це натуральний матеріал, тому що льон того вартий. Отака красотулечка.
А це моя <laughs> така больна тема, моя любов, Хогвартс, Гаррі Поттер, цей всесвіт. До речі, теж катончик, але вона на мене дуже маленька, і її я теж не взяла. Ця кофтина. От, але полюбувалася. Ось вони. Один така блузенція. Ось мій Хогвартс улюблений. Можливо, хтось зверне увагу на неї. Ось ця сорочечка така жіноча. Вона мені коротка і широка. І ось я навіть не знаю, як цей тип одягу називається. Але гарний і бавовняний.
Не люблю ходити на оновлення товару. Сьогодні, мабуть, уже люкс. Вчора було оновлення, а сьогодні перший день люксу. Люблю показувати вам речі на розпродажі, особливо в останній день. Але так як вимкнули світло і його не буде аж майже до 2 годин, то вирішила пройтися і провести таку невеличку вам екскурсію. Я не пам'ятаю, скільки там в дні оновлення. Зараз я вам цю фішечку зніму. От, і цінничок зніму і покажу. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Хто знає місто, той розуміє, в який саме економ-клас я йду, а і на яке оновлення. Воно і в делюксі, і в економ-класі. Ось сьогодні така ціна.
І ось зразу я підійшла до люкс оновлення. Сьогодні перший день на люксі. Але я вам скажу чесно, не дуже я люблю цей відділ. Я навіть не розумію до кінця, чому тут такі завишені, такі ціни, тому що набагато крутіших, якісніших, брендовіших речей можна знайти на звичайному товарі на вагу. Це теж товар на вагу, але він вдвічі дорожчий, ніж звичайний товар. Але я не бачу виправдання цьому. Є хороші речі, є те, що хочеться взяти, але не знаю. Не знаю. Ті ж самі Адідаси, ті ж самі Найки можна знайти на звичайному товарі і вдвічі дешевше. А особливо за копійки його можна взяти В останній день оновлення. І, до речі, сьогодні я бачу купу-купу речей із люкса, який на звичайному товарі. Тобто моя теорія вірна, що не дуже воно має попит. Ось такі були шарфи, але це все акрил, поліестер. Нічого тепленького я так і не знайшла. От, навіть побірочка можете побачити, нічого такого цікавого. Взагалі якось такий завіс був бідненький якийсь, от, нічого такого. Єдине, ось яскравий такий кольору морської хвилі шарф був, але теж він був з поліестеру. Тобто теж тепла від нього чекати нічого. <laughs> От, але колір гарний, дуже гарний. І ось пішли ми по сумочкам. Шопери, такі барсеточки чоловічі були, такі янголятка з крильцями. Аж, до речі, два таких рюкзака було. Ось сумочка. Це все шкір-замінники. І не в дуже гарному стані вони були, з купою дефектів. От. Оця сумочка, я до неї повернусь, це барсеточка гаманець, я до неї повернусь, мене зацікавила. А так більше нічого. І то зацікавило якимсь своїм вінтажним стилем. Там були теж недоліки, потертості на куточках. От. Але ось такий шопер із вельвету. Тут куча дефектів було. <laughs> Лимончики. Лимончики. Шопери є гарні і новенькі, і такі прикольні. Але це якщо є в них потреба, набирати їх немає сенсу. От і я прямую, прямую, прямую одразу до взуття, де теж я була не то що розчарована, але нічого цікавого не знайшла. Або таке враження, що на завозі вчора зранку всі круті речі просто розібрали. Можливо, їх було не дуже багато. От, але, до речі, коли я прийду на останній день розпродажу, я можу щось знайти те, чого не побачила сьогодні. Але поки що нічого цікавого мені не трапилось. Ну, завжди хочеться щось приміряти. Да? То тут, то тут нічого такого мені не кинулося ні в очі, ні Все було з якимись недоліками, все були ось такі тяги. <laughs> Подобається мені це слово, це говорять діти в театрі на взуття. І ось мої тяги, де мої тяги. Прикольні, але пориву мого приміряти це все взагалі не було. От. До речі, ще що підмітила, що залишаються речі, їх кажуть, що їх викидають там на утилізацію, відправляють після того, як вони не розпродалися в останній день. Але я дуже багато речей помічаю в перший день оновлення, ті, що були в останній день на звичайному товарі, вони залишаються на вішаках. Хороші речі, можливо, думають, що їх не оцінили.
Ось таку кофтинку знайшла. Прикольно, тут поліестер, акрил і є 20% вовни. Не знаю, що це за бренд, можливо, хтось знає, розкажіть, але вона новесенька, вона з бірочками, з додатковим гудзиком. От, тому класно, я приміряю для вас, щоб ви подивилися, як вона виглядає. Ось така сукня від Stradivarius. І я ніде не знайшла бірочки, що тут за склад, але теж приміряю. Ну, здається, цікавою. Теж новесенька, абсолютно. І ось ще ось така кофтинка, якісь блістки на плечах, ой, на плечах Монсон. Теж новесенька, з гудзиком і з хорошим складом, але вона така великувата.
Так, далі знову буду писати звук окремо, тому що все записала, все коментувала, але на фоні грає музика, і я хвилююся, що знову мене заблокують за авторські права. Тому буду розповідати так. Багато кардиганчиків було, багато нових речей було, і, як я вже казала, я знаходила речі, які були тут на звичайному товарі в останній день розпродажу, і вони сьогодні висять, і їх на утилізацію не відправили. Ось такі були, да, Zara, були брендики такі цікаві. От. А ось і моя тема театральна, ось така. Зелений плащ. Тук-тук-тук-тук. Да. Дуже сподобався мені цей кардиганчик, кофтинка. І по кольору дуже, дуже актуальний колір, там з такими коричнево, шоколадно-коричневі, жовті вкраплення на такому красивому зеленому кольорі. Гудзики були дерев'яні, але по складу там був щось декілька процентів вовни.
Тому ось такий бренд. Хто його знає, мені невідомо, можете мені розповісти. І ось я в примірочній. Він, розмір його там щось десяточка, а у мене 14-й. Закороткий він на мене, закороткий, але він широкий. Ось кофтинка, яку я вам показувала. Сіла вона дуже гарно, але вона може здаватися такою бабусиною кофтою. Хоча зараз мені багато речей здаються якимись бабусиними, а вони, виявляються, в трендах. Вона з натуральних матеріалів, це круто. І ось я полінувалася, одягнула цю сукню на футболку, на нижню, не схотіла її знімати, якось не дуже приємно мені було. От. І, звичайно, сіло воно не дуже. Це взагалі не моя тема, хоча коли на вішаку я бачила цю сукню, начебто була моя тема. І ось вага. Вага цього кардіганчика 220 і <laughs> бабусіної кофтинки, яка мені <laughs> все одно сподобалась. Ось така вартість.
Помірялась, нічого не взяла, тому що це все задорого. І йду на завоз. Вчора також був завоз у Делюксі. Тут же, хто знає місто.
Хто знає місто, то економ-клас і делюкс на базарній площі вони знаходяться поруч. Сьогодні вже повинен був бути і люкс завоз, і ось вартість. І знову я стикнулася з тим, що музику неможливо заглушити, і знову записую звук поверх відео. Попрямувала я до сумок, також дуже багато шоперів, але по сумкам нічого цікавого, такого, щоб мене саме зацікавило і захотілося в ній поритися, я не знайшла. Ось такі прикольні шопери були, ось такі барсеточки, але якось такої жахливої якості на дотик саме. Можливо, я помиляюсь, можливо, треба їх було повивчати детальніше, але на дотик вони були мені неприємні, брудні. Ну, от щось з ними було. Щось з ними було не так. Ну, теж такий завоз. Можливо, останній день я щось знайду тут цінне, тому що, можливо, налаштована вже я, мабуть, на це. Так, скептично. Що тут цікавого, за що тут платить. От, дуже сподобалася мені оця кофтинка.
Дуже гарна така і по розміру вона невеличка. Я знаю, на кого в моїй родині вона. І тут теж неочікувано знайшла Хопс. Але щось мені здається, що це якась підробка. Якось так бірка пришита, не зрозуміло як, і по якості це поліестер. От, хто знає, що Хопс виробляє, а не займається ненатуральними тканинами, тому що я про нього іншої думки. Мені дуже подобається цей бренд. От. Принт прикольний, але щось. Ось. Оце, на що я запала, це на оцю футболочку. І я вам скажу чесно, навіть не роздумуючи, побачивши, що це 100% бавовна, катон, я її взяла. Хоча розміри не мій, але я знаю для кого. <laughs>
Це футболка від Teemill, британського бренду, який створює одяг за принципом циркулярної моди. Вони використовують тільки оригінальну бавовну і безпечні фарби. Коли річ зношується, її можна повернути на переробку і з тієї ж зроблять нову. Це приклад того, як мода може бути стильною, чесною і одночасно дружньою до планети.
Ой, ця піжама просто вона полонила моє серце, як ото кажуть. Вона дуже великого розміру, мабуть, там щось 18-й, да? 18-й розмір. Вона така класна, вона така м'якенька і там хороший, дуже-дуже хороший склад. Тому я її теж вирішила взяти. І ось футболочка затягнула на 40 там з чимось гривень, і піжама на 200, але вона того варта. Виходячи з делюкса, я вирішила, що запишу вам, що я нічого не взяла в жодному магазині, але ж я вийшла з піжамкою і з футболочкою. Не втрималась я все ж таки.
Ось такий розважальний похід.
Я говорю вам до зустрічі, підписуйтесь на мій канал, ми готуємось до новорічних свят і дефіле чекайте в наступному відео.